You wash my tears away. I was given wine. You wash my tears away.
Ти не мудь нічого, давай роби то, як то, грабитель.
Ой, редстоунчик, все. Так, сорок чотири хвилини. Ладно, то вже буде якась третя чи четверта серія. Так, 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 так. Спочатку нам треба замутити генератор. Треба блок, пі- пічку і батарейку. Роби пічку, роби блок. І я батарейку, я займусь. А то заряджена батарейка? Ні, не заряджена. Р, Е. А, те зайти, зайдемо в верстак. Наверняка. Так.
Я поскидаю всі корисні копалини, коротше, сюди.
Р, Е. Так. Так. Ой. Дай мені два редстоуна, три тіна і один, і один дротик.
Та чекай, я поскидаю. Що не нужно.
Так.
Хавчик.
Так. Ууу, ні, тому ні, тому є, та. Так, тому є. Що? шістдесят два. О, стак желіза.
Угу.
Шість. Так, редстоун. Желізо.
Нічого так перейшлись.
Пер, поплавити треба. О, тут ще сорок два.
Ми будем броні.
А вуглі? Блін, вугля нема.
А я десь викину. А. Супер. Короче, я шурую за вуглем.
Та візьми доски і все.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ход сюди.
А ні, я досками зараз досками завалю і все. Тільки я та вбив.
Вугіль, вугіль, вугіль.
Скільки там дев'ять, дев'ять треба, у нас сім є, тут є два. Що?
Мартин, поможи мені, я випадково за нечайно закопався.
А-а-а. Де?
Як завжди, зараз до мене полізуть моби.
Де? Ну, здорово. А, блін, я теж закопався.
Я вже зробив вихід. Давай купати той вугільок. Вугільок, вугільок.
Копай, я свіду.
Там, починаємо ми крафтити.
Дробитель.
Там, спочатку треба генератор. Achievement. Ну, що?
Роби дробитель, роби дробитель.
Це спочатку генератор зробити. Чим ми будемо будем, будем його живити?
Пальцем.
<laughs> Так, батарейку скрафтити, а де нас tin?
Ну я ж казав, що зараз на мене моби полізуть. Супер.
Так, на що було лізти? Скільки нам треба? Е, чотири тіна. чотири тіна.
Все, коротше, я валю звідси.
Так, треба дроти зробити.
Так, я накопав одинадцять вугля, чекай, зараз ми то все не будемо переплавлювати. Тін нас це переплавлює. Желізку не буде, а коперу у нас так багато.
М,
Два стака і сімнадцять. Якщо бути точним. Так. Щоб ми могли спокійно спати.
Візьму чим побільше. Е, баги, баги. Ой, не сюди.
Диви, що я замутив.
Мути, мути, все. Так, нам треба батарейка. Два редстоуна і той. Ага. Так, в мене все є. Так. Ой, я бат...
Оу, що то таке?
<laughs> я нечайно батарейку взяв з клієнта, я зараз заберу.
Викинь її.
Все. Просто забув на R нажати. Ага. Так, R. Іде знак питання. Ну, fuck. Так, тут, тут. Скільки нам, походу, одну треба.
Що треба?
Батарейку. І, і, а, та один блок. Ага. Зроби ж. Е, ні, не треба один блок тої штуки. Чекай. Зараз я подивлюсь. Генератор. Але те зроби десь місце, бо у нас не буде того ключа спеціально, щоб його зняти.
Е...
Оту, оту, той, прикольний той, щоб броньку з того.
Е... А во тут во, во є місце, тут я сюди запихай.
Де?
Або чекай, дерево у нас є, зараз другий поверх. Чекай. Блін. А дерева нема. Давай ляжемо спати, я накопаю дерево скриньку.
Не копаєш? Чи не робиш?
Наколупаю.
<laughs> Наколупаю. Заколупаюсь. Від, відкупаюсь.
Блін. На мене тупо, тупо втикає кріпер, я не можу лягти.
Ха-ха.
Іди звідси. Шуруй.
Зараз ми докінчимо. Ти куди йдеш? Куди пішов? <laughs> Куди пішов? Вертається.
<laughs>
О, вернувся. Так, а так, так.
Диви, що я зробив.
Що? Там.
<laughs> Встань.
Йоп. Лягай. Е, лягай. Е. Е, ні. Так я не можу лягти.
<laughs> Я нечайно.
Давай заробляй чим-небудь. Зем...
Та чим?
Землею. О, як...
Прикрий мене, я скоренько то все позбираю.
Я камінь маю.
Прикрий мене, я позбираю.
Давай. Я паук тупий.
Що яку?
Скільки ми вже знімаємо?
Я не знаю.
п'ятдесят одна хвилина.
Годину. Ой.
Блін, ну ти мені на цілий тиждень.
Ну, рахуй, поділиш, буде на цілий тиждень. Я вже думаю, знімати більше не буду. Відпочинемо.
А чого? <laughs> Давай, лишися того йдемо спати. Де
Заслужений отдых. Не маєш дерева?
паучка де його?
Взагалі?
Не. Все, виніс паука. Там, да. А ні, виліз не.
Чекай, не заколупуйся. Все.
Ну, лягай. О, алілуя, it's magic.
Ну та, ліг на мене не почекав. О, супер. <clears throat> О, да.
А, так, ну давайте ми продовжуємо крафтити генератор.
А я йду далі рубати дерево.
Треба желізну пічку, ні, то ні, то генератор. Генератор, та. Желізну пічку, батарею і раз, два, три, три штуки. Или звичайну пічку, блок тої штуки і батарейку. Та я пічку, дайте пічку.
У мене дерево не падають. What the fuck. Баганий мод.
У мене норм.
У мене ні. У мене буває таке. Може, якби було на сервері, то би так не лагало.
То називається механічний блок. І походу одну батарейку. Так. Все, буде генератор зараз готовий. Т-т-т. Так. І батарейку. Є, генератор. Achievement генератор. І де його ставити, скажи?
Зараз чекай, я вже, я вже нас наколупав того дерева, щоб зробити ще один той.
Ладно, я його положу в сундук. І далі у нас дробілка. Дробілка крафтиться з електросхемки, яка у нас отакова. Два редстоуна, раз, два, три, чотири, п'ять, шість дротів і одного тої штуки. Це шість шнурів. І в мене скільки? У мене сім, норм. Робимо електросхемку. Електросхемка крафтиться отакого. Так, так, так. Блін, я вже крафти потихеньку на пам'ять вивчаю все. А, ні, начівка ні. Так, що нам ще, що нам ще? Мацератор то називається?
М, Там, м, там, де має вибити в ньому така, типа, щоб дробити.
А, ну то, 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 це та.
Здається, мацератор, так.
Блок, два булыжника, три кременя, блок і... Блін, нам з того не хватає. Для блока.
Чого? Чого?
Для блока тої штуки спеціально.
Того, типа, желіза того?
Та. Блін, тут вуголь кінчився, желізо до усрачки і вуголь кінчився. Блін, мене з собою стак вугля. Давай пхай доски. Все, тінь тридцять п'ять, за успокойся. Блін, я не маю куди то пхати. Добро багато. Дай досок.
Які доски? На.
Вугу... Ілі вугля, я не знаю. Щоб палити.
На доску.
Палити.
Ах.
Чик, блін, я желізку поклав. Да. Так. Так.
Буває.
Так, скільки там? дев'ять треба, хай у нас поки робиться. Ми зробимо, зробимо кре... булижник взяти треба. Булижник має, а кремінь. О, три кремні. Ідеалі. Все. І шнурів треба наробити, щоб підключити той генератор. Раз, два, два шнури.
Я вже там на, на то, як то, набрав тих гуми.
М. Три. Нема, нема гуми вже. Два шнура хватить?
Зараз піду там ще є.
Чи три? Три хватить. Три, чотири.
Дивись, що є. Так хватить?
Думаю, така тут генератор поставив. Чекай, чи ні, чи то такого генератора. Тут генератор, один шнур і туди. Тако буде інтересно працювати. Ну роби той сплав. Чи те той сплав, чи треба той.
Що що? Ну, треба то?
Та?
Та.
Добре.
Ой.
Полегше.
Так. Та я там вже скрафтив?
М? Ще ні. Так, блок. І... Ух ти.
Наша.